Вітаю, друзі! Я Олександр, людина чудосія. А ви в енергопросторі Золота епоха. Всім-всім добра, натхнення і пізнання. Отож, ми з вами рухаємося, і у цій миті ми вловлюємо, як змінюється наша частота. Адже коли наша частота змінюється, виникатиме новий світ. Цей перехід до вищевимірного способу життя – це перехід від трьохвимірності до п'ятивимірності. І, звісно, він вимагає, щоб ми перевели наше мислення на вищу частоту коливань від мислення, зосередженого на розумі, до знання, зосередженого на серці. Багато знає, напевно, читав, чув, відчуває, коли ми говоримо про пробудження, але насправді це запам'ятовування, глибоке знання без слів, яке виникає зсередини. Це, власне, не те, чого ви дізнаєтесь, а те, що ви завжди втілювали. Усі спогади зберігаються у відбитку душі, поза часом, поза логікою. Мудрість життя закодована у вашій енергії, у снах і в дежавю, у ті хвилини, коли шум зникає. Активація спогаду – це те, чому деякі істини здаються такими знайомими, коли ви їх чуєте вперше, чому певні символи, звуки чи місця м- пробуджуватимуть в вас щось давнє. Не всі перетворення виглядають драматично. Більшість із них є стільникові, безшумні, тонкі, але не менш потужні. Найважливіші зміни часто відбуваються, коли здається, що нічого не трапляється, тому що саме тоді стара система всередині починає розпадатись. Не плутаючи тишу з застоєм чи тишу з невдачею, ви перебуваєте в момент між шкалами часу, вдих перед стрибком. Якщо здається, що нічого не відбувається, це вагомий знак того, що за лаштунками відбуваються зміни. Зростання безладне. Воно певним чином петляє, спіралить та жалить. Ви ніколи не зазнаєте невдачі. Ви знімаєте шар за шаром. Для деяких піднесених, які відчувають розчарування в певних частотах своєї подорожі, пробудження, ви, направду, не застрягли. Ви знаходитесь у тихій частині, де все починає змінюватись всередині вас. Ви можете не побачити його, або це може відбутись все і одразу. Іноді вам може здатись, що імпульс уповільнився або зник, але під поверхнею відбувається перекалібрування чогось значно більшого. Люди не створені для роботи з машинами. Якщо останнім часом ви відчували себе втомленими, заплутаними, втраченим натхненням, це не тому, що з вами щось не так. Ви не були створені божественно, щоб прокидатися в страху чи жаху.
Виміряти свою цінність результатом чи провести дні, переживаючи рутинні справи, які позбавляють сутності душі. Для тих, хто відчуває, що ваше життя не відображає того, ким ви є насправді на цьому етапі життя, ця інформація і це не провал. Це доказ того, що ви пам'ятаєте. Ви не ледачі, ви не зламані, ви не невдячні, ви просто чутливі до зміщень. Ви застрягли назавжди, ваша поточна реальність не є вашою остаточною формою. Ви не запізнились, ви не заблукали. Ви згадуєте і прокидаєтесь до правди. Людство навчили називати виснаження себе, ну, таким терміном, як нормальним. Ну, власно, щоб замовчувати втому і біль, а щоб натиснути. Але той біль, той біль святий, це поклик душі, що потрібно свідомо пізнати і розпізнати. Реальність не реагує на те, що ви хочете. Це зеркало того, ким ви є. Всесвіт не реагує на ваші бажання, це відображає вашу частоту. Ми не пасивні спостерігачі. Ми з вами проектори, передавачі. Реальність не десь там, ген за горизонтом, а це розгортається зсередини. Чому візуалізація нового життя не завжди змінює ваше поточне, оскільки ваша система не просто слухає ваші слова, а вона вібрує у вашому полі. Его – це інструмент, його просто потрібно вирівняти, а не стерти. Здорове его служить вашій душі, тоді як спотворене его служить ваш, лише вашим ілюзіям і страху. Ви демонструєте те, що відповідає базовому рівню вашої нервової системи, те, що ви практикували, те, у що вірите, те, що вірить ваша енергія, це і є реальним. Не те, на що ви сподіваєтесь, а те, що чим ви живете і втілюєте, коли все, здається, не змінюється. А запитайте на себе, а яка частина мене не вірить, що це можливо? Який страх я все ще вибудовую? Якій версії мене приписується це бажання? Ви не творите, бажаючи, ви творите, творите стаючи. І коли ваша істота утримує частоту істини, реальність нахиляється їй назустріч. І проблема виникає не в опорі, а в порталі. Те, проти чого ви штовхаєтесь, пручаєтесь, може бути з тими ж самими дверима, куди вам призначено пройти.
Більшість людей боїться опору. І ми можемо сприйняти це як знак зупинитись, але опір – це святе. Це місце, де ваша система намагається зберегти стару реальність. Коли щось всередині вас чинить опір змінам, це не намагається зруйнувати ваш прогрес, він намагається захистити вас від невідомого. Чим більша зміна, у яку ви вступаєте, тим голоснішим стає опір. Причина в тому, що ви покидаєте місцевість, яку ваша нервова система вважає безпечною. У той момент, коли ви перестаєте робити опір неправильним, він починає розчинятись. Це не стіна, це сигнал. І він точно вказує вам, куди йти. Розпізнавати, де опір виявляється найсильнішим у житті, свідомо досліджувати, на що ж він спрямований. Нервова система утримує час по-різному. Безпека походить не від віку, а від дозвілу. Дозвіл пом'якшити, відкрити, відчути і нарешті відпочити. Не все, що вимагає вашої енергії, заслуговує її. Твоя система священна. Бережи її з наміром. Енергетичний безлад всередині і зовні порушить нервову систему. Ви процвітаєте в тиші, а не в хаосі. Ви не починаєте з нуля, ви повертаєтесь, відновлюєте зв'язки, відвоюєте те, що завжди було вашим. Це великий спогад, і ваша душа давно чекала цього. Зцілення не є лінійним, це циклічно. І коли ви відчуваєте себе в безпеці, ви свідомо змінюєте часові рамки. Ви не зцілите минуле, переживши його. Ви зцілюєте минуле, нарешті стаючи тим, кого не вистачало весь час – собою. Вам не потрібно бути ідеальним, щоб піднятись. Бути духовним не означає перестати відчувати. Справжній ріст – це навчитися відчувати все, не дозволяючи цьому контролювати себе. Ваша людяність теж є священна. Ніколи не пізно стати істинним я. Немає кінцевого терміну для того, щоб стати реальним. Завжди радіємо кожному і кожній можливості повернутися додому тим, ким він є насправді. Піднесення – це не втеча, це не відлітання від землі. Справжнє піднесення – це інтеграція, заземлення вашого вищого я у фізичне тіло та життя з усвідомленням цієї реальності. А оскільки ми на вісімдесят відсотків складаємо свою фізичну структуру із води, я, друзі, хочу нагадати про те, що ваші клітини вже давно знають. Вода – це не просто гідратація, це розумний інтерфейс між вимірами. Це найбільш програмована структура у нашому фізичному середовищі. Коли ви споживаєте воду без наміру, вона потрапляє у ваше тіло як нейтральний носій. Коли свідомо кодуєш її, вона стає передавачем зцілення, когерентності та світлових кодів. Давайте трішки роз'ясню, чому потрібно кодувати воду. Вода є рідким, рідким кришталем. Її молекулярна геометрія легесенько змінюється і вміщує візерунки, схожі на зірочки. Експерименти японця доктора Емото. У вашому середовищі вода постійно піддається впливу електромагнітних полів, емоцій людини, промислових залишків та мислеформ. Навіть фільтрована чи очищена вода несе енергетичні залишки своєї подорожі. Коли ви не кодуєте воду, а п'єте її, то ваш організм повинен витрачати додаткову енергію на її реструктурування та гармонізацію. Це може послабити вашу систему життєву з часом. Однак, коли ви свідомо кодуєте воду з когерентними доброзичливими частотами, вона стає засобом клітинного інтелекту та регенерації. Як енергетично кодувати воду? Наведу вам ось такий процес, який хочу вам рекомендувати. Ну, перше, обирайте правильну посудину. За можливості використовуйте скляний чи керамічний посуд. Уникайте пластику, який ем, дерезонує кристалічну природу води. Достатньо простої скляної банки. Ем, друге, говоріть або проектуйте намір на воду. Тримаємо посудину, шклянку чи горня з водою між долоньками ваших рук. І промовляємо, говоримо з водою. Можна використовувати такі фрази, як «Я шаную твою життєдайну сутність». Я програмую цю воду, щоб живити та відновити кожну клітинку моєї істоти. Ця вода несе божественну гармонію, баланс та кристалічний порядок. Або щось своє, ви ж творці і фантазери. Пам'ятайте, що ваш голос, ваш намір і ваша присутність відбиваються у молекулярній решітці води. Третє. Використовуйте світло, звук чи частотні інструменти. Якщо у вас є тюнінг-вилка, музика п'ятсот двадцять вісім герц або емітери скалярних хвиль, вони можуть покращити відбиток наміру.
Коли ми розміщуємо воду під сонячне світло або місячне світло протягом двадцяти шістдесяти хвилин, це також дуже корисно. Четверте. Відчуйте енергетичне наповнення. Перед тим, як пити, зробіть паузу. Скажімо, нехай поле води вас зчитає. Тримає в руках. Дихайте спокійно. Це створить резонансну петлю між вашим наміром та інтелектом вашого тіла. А, друзі, ви можете залюбки експериментувати з програмуванням води з такими якостями, як життєвість, стійкість, заспокоєння нервової системи, регенерація Д Н К, оздоровлення тіла, любов і сприйнятливість та інші, інші, інші речі. І також можна використовувати написані на склі слова, фрази, візуальні символи або намальовані вручну коди. Все буде гарно працювати. Пам'ятаємо і цінуємо, вода – ваш союзник. Це святе дзеркало вашої емоційної, розумової та духовної частоти. Коли її шанують, то вона стає ліками більш глибокими, ніж більшість фармацевтичних препаратів на планеті. Коли ви кодуєте воду свідомою частотою, то ви не просто п'єте, ви вирівнюєтесь, ви налаштовуєте своє тіло на значно вище поле. Ви кажете своїм клітинам: ми готові жити з цим наміром. Використовуйте, друзі, цей чудесний дар, дарований нам матір'ю землею. Бережіть і любіть її, себе і навколишній простір. У люблячому та відданому служінні Вознесінні з вами був Олександр, людина Чудасія. До нових зустрічей у просторі «Золота епоха». Діліться враженнями, діліться відомом, розвивайте і пропагуйте стезю просвітлення і вознесіння. Обійми світ.